Письменники і музиканти Києва, Харкова та Луганська вирішили відзначити першотравень, нагадавши про його початкове анархічне звучання. У сьогоднішній Україні традиційним є розуміння першого травня як свято більшовицького. Але мало хто знає, що саме анархісти стояли на чолі робітничих страйків у Чикаго в травні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Свято трудящих, вважає Сергій Жадан, має об'єднувати попри розбіжності.
А крім того, це ніби така акція, коли мистецтво виявляє свою не лише естетичну якусь сутність, а й соціальну. Тобто ми солідаризуємося з людьми, які працюють на заводах, фабриках і в сільському господарстві. Тобто це день солідарності робітників пера і монітора з робітниками верстатів і відбійних молотків.
Під час концерту збирають підписи проти утисків свободи слова. Проте найстрашніша цензура, вважають письменники, коли митець сам собі забороняє писати правду.
В принципі, як на мене, головна його мета – привернути увагу до свободи слова в найширшому розумінні, тобто і свободи творчості, і свободи журналістського слова, і права на висловлення своїх думок громадянами і так далі.
Навіть найвпливовіший політик не в змозі вплинути на хід думок по-справжньому вільної людини, вважає київський письменник та журналіст Дмитро Лазуткін.
Важлива акція, приємна атмосфера, багато людей і е, головне, що люди розуміють один одного, як не дивно, а це теж в наш час е, якусь таку роль, але відіграє.
Висловити солідарність з усіма, хто сьогодні потерпає від соціальної нерівності та економічної кризи за допомогою слова. Тут у піснях та поезії перетинаються найактуальніші проблеми харківських трудящих.
Я працюю на заводі Шевченка. Ми фігачимо різні прибори для Іраку та Лівії. У мене тато з Донбасу і мама чеченка. Такий собі інтернаціонал по маминій лінії. Але ось уже два роки я не бачу зарплати. Так ніби мене тримають за останнього лошару. І тому хочеться звернутися до органів влади. Ребята, ні, ну що я горбатий працювати на шару?
На Чорному першотравні виступили гурти «Колекція», «Світер», літературне угрупування «Стан», харківська група «Собаки в космосі» вкотре продемонструвала вміння поєднувати ска, джаз, диско та рок. Гарного настрою на концерті не бракувало. Ігор Колтунов, Сергій Дудко, Вісті.